Щойно пригріє сонечко, з'являються перші вісники весни – підсніжники. Ці тендітні рідкісні квіти в себе на подвір'ї вирощує пані Валентина. Жінці вже дев'яносто років, а вона продовжує дбати про довкілля та протягом п'яти років розмножує первоцвіти і адаптує їх до місцевого клімату.
Купила небольшой такой э, букет с корешками, рассадила по одному, <laughs> по два. И они хорошо принимаются, они хорошо переносят зиму и весной первые. Это первые цветочки, они так радуют глаз, приятно посмотреть.
Пані Валентина розповідає, ні за що б не пішла продавати ці рослини, адже набагато приємніше, коли квітка росте та може підняти людям настрій.
Надо, чтобы они рос, росли, а так все вырвут, вырвут, там будет пусто. Это нельзя допускать. Ну, купили их, посмотрели три дня, выкинули. А там осталось голое место. Так нельзя.
Багато літніх людей вирощують підсніжники в себе на клумбі саме на продаж. Пояснюється тим, що через мізерну пенсію змушені торгувати квітами, бо для них це справжній порятунок. Продають пучечки майже задарма, по тридцять-п'ятдесят гривень.
Тому що мені дев'яносто сім років, я вже не здужаю заробити, а пенсія мала, де не вистачає на їжу, на молоко, на, на хліб.
Але такі дії дуже шкодять нашій екології і можуть призвести до незворотніх наслідків. У Держекоінспекції попереджають, першоцвіти зрізати у будь-якому разі не можна, незважаючи на те, на якій території росте квітка. Збирання першоцвітів та викопування цибулини заборонено законом, оскільки це не дає можливості рослинам утворити насіння. Саме тому за купівлю та продаж першоцвітів, підсніжників, пролісків, крокусів тощо, занесених до Червоної книги України, загрожує штраф.
Дивіться, якщо читати адмінкодекс, то якби торгівля будь-якими первоцвітами, ну навіть тими, якими вирощені вдома, вона є забороненою. За це передбачена відповідальність. За що, що за продаж, що за купівлю, штраф визначається судом, він становить від п'ятисот десяти до тисячі семисот гривень.
Тож екологи закликають не продавати та не купувати такі квіти задля збереження їхнього виду. Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.